Як змінити послідовність тем на вашому курсі? Заходимо в мої курси, вибираємо необхідний нам курс, натискаємо режим редагування, і тепер у нас є змога змінити місцями послідовність наших тем. Наприклад, ми хочемо, щоб спочатку була робота з тестами, а потім робота з курсами. Як ми це можемо зробити? Зліва у нас є меню всіх наших тем. От, робота з курсами, робота з тестами. І при наведенні на тему нашого уроку у нас з'являється справа такий значок, 4 стрілки. Коли ми наводимо на цей значок, у нас курсор миші міняє вигляд на 4 стрілки. Затискаємо ліву кнопку миші, тримаємо і переносимо в нове місце на роботу з тестами. І так, з'являється у нас, як бачите, чорна лінія вверху. В такому випадку наша тема буде переміщена в це місце. І так, відпускаємо ліву кнопку миші. І тепер наша робота з тестами йде першою, а потім йде робота з курсами. Таким чином ми можемо змінювати позиції наших тем, а також таким же чином, якщо навести на матеріал нашої теми, також з'являється такий же значок. Наприклад, ми хочемо перший тест перемістити в іншу тему. Щоб заново не створювати такий же тест в новій темі, ми можемо просто перенести з одної теми до іншої. Також наводимо на значок, затискаємо ліву кнопку миші та переносимо його, наприклад, в роботу з курсами. Відпускаємо і, як бачите, наш тест вже знаходиться в іншій темі. Таким чином ми можемо змінювати, переносити, копіювати матеріали, як матеріали, так і теми в нашому курсі. Після того, як ми це зробили, наші маніпуляції, ми наново натискаємо режим редагування, відключаємо все. Ми все зробили. Тепер у нас робота з тестами знаходиться зверху над курсами. І наш тест, який ми створювали попередньо в роботі з тестами, тепер він знаходиться в роботі з курсами. Ось так просто ми можемо це все виконувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте наші відео.